День у Празі розпочався для артистів незвично. Не з концерту, а з прогулянки. Бо прекрасна столиця Чехії – то місто, яке закохує в себе з першого погляду, надихає. Тож організатори поїздки подбали про натхнення для подальшої праці. Сприяла прогулянці й погода – сонячна, з легким морозцем.
Kráčím, sestro, kráčím do kostela. Kráčím, sestro, kráčím do kostela. Poslouchat mše, poslouchat.
Побували ми на Карловому мості, м, пройшли весь його, роздивлялися його красиву архітектуру, його скульптури, які були по краям. Було досить багато українських прапорів, і це було досить приємно, так як ми знаходилися в зовсім іншій країні, але ми бачили частинку себе. В- Ми розуміли, що Чехія нас підтримує, і також більшість країн, які ми об'їздили, вони нас підтримують. Насправді це було дуже приємно.
І справді, про те, як чехи підтримують Україну, тут промовляло дуже багато. А ще більше присутність рідної країни діти відчули, побувавши в посольстві України в Чехії. Юридично це і є територія нашої держави.
Знаєте, перше, що кидалося в очі, це те, що будівля була дуже так оздоблена, так по-домашньому, по-українськи. На стінах ми бачили картину Тараса Шевченка, і <laughs> ми з друзями не змогли стриматися, щоб не сфотографуватися біля них. Дуже така атмосфера була, знаєте, відчувалася, ну, прям українці, українці, наше, наше. Дуже нас тепло зустріли. Люди були, ну, що нас оточували, дуже були привітними, і ми з ними розмовляли, вели діалоги на різні теми про Україну і про, сам, про саме дійство, яке там було, відбувалося.
Ми вже були в Будапешті, ми вже були у Відні, ми вже були у Братиславі. І сьогодні ми разом із вами. Всі наші діти, всі наші учасники об'єднані синьо-жовтими кольорами і об'єднані любов'ю до українського мистецтва.
Во Вифлеємі зоря сіяє, там грають, грають, грають ангели, грають ангели, наші розлоті бандурі, там грають, грають, грають ангели, наші розлоті бандурі.
Silent night, holy night, shepherds quake at the sight, glory stream from heaven afar, heavenly hosts sing hallelujah. Hurrah, the Savior is born, hurrah, the Savior is born. Silent night, holy night.
Йдем колядувати, знаєм до кого, ми колядуєм пів золотого, ми колядуєм пів золотого. Добрий вечір вам до тієї хати, чи дозволите заколядувати, чи дозволите заколядувати. Дай колядникам, що має хати, не має хати, вижени з хати, не має хати, вижени з хати. Хоч кочергою, хоч лопатою, хоч лемішкою, волохатою, хоч лемішкою, волохатою.
Слава Богу, добрі люди! Ми розносимо повсюди спів Христового Різдва. Та й до вашого порогу ця колядницька зоря крізь сніги нас привела.
Найбільше в посольстві мені запам'яталося це те, коли ми співали гімн України. І, знаєте, ну, це якийсь, якийсь такий був особливий момент. Відчувалося, що всі були як одна об'єднана родина. І ну, коли е, говорили представники цього посольства е, заключне слово, то, знаєте, були аж мурашки по шкірі, бо була за, Ем, затронута тема війни.
Е, Всі ми дуже переживаємо, що зараз відбувається в Україні, але е, ви змогли е, буквально на двадцять хвилин е, допомогти нам забути. Повернутись в дитинство, повернутись в радість, повернутись в щастя і повернути нам е, впевненість, що все буде Україна. Україна культурно давно знаходиться в Європі. Політика, вона трошки відстає насправді від народу, бо народня мудрість, вона е, не має меж. Культурно ми давно в Європі.
Чесно, ми не відчували, що ми пішли кудись за кордон, ми ніби в себе вдома. Так, ну, таке було відчуття.
Але й в Сенаті Чеської Республіки, куди далі пролягла дорога учасників мистецької акції «Різдво з Україною», попри всю пишноту будівлі, а вона справді прекрасна, відчувалося щире людське тепло і увага. Справжній сенатський обід, який чекав тут на артистів, теж був по-домашньому смачний.
Е, ш- Найсмачніше, що я скуштував тоді, це був штрудель. Е, м, Мені дуже сподобалося, як були е, вдягнуті офіціанти і кухарі. Е, Вони дуже м, було замітно, що вони дуже хотіли з нами спілкуватися.
Підкріпилися, час до праці, тим більше все тут надихало на урочистий різдвяний лад. Був час і помилуватися, і репетицію провести. Всі розуміли важливість цього виступу, адже щоб побачити його, сенатори верхньої та нижньої палат вперше зібралися разом на неформальну зустріч. А на наступний день в плані Сенату голосування за визнання Голодомору геноцидом українців. Про важливість мистецтва, емоційного сприйняття можна говорити багато, але краще побачити.
Від них була така енергетика, яка передавалася навіть мені. От, е, я співала, і я чу- почувала себе комфортно.
Пречиста діва сина рождає, там грають, грають, грають царіє, грають царіє, наші розсрібні бандурі.
З нами хотіли поспілкуватися учасники Сенату. Е, Ми з ними спілкувалися, вони багато говорили про війну, е, про блекаут і казали, що е, наша країна знов засяє, е, і що світло є в серці в кожного українця.
Ми з вами, ви не самі, ми завжди будемо підтримувати вас. Ці слова від сенаторів звучали щиро і гаряче.
Я відчував велике співчуття е, до свого народу в такий скрутний час.
Сенату, уважена пані председкиня Poslanecké sněmovny, vzácní гості, милі приятелі. Я будем говорити по-українськи, щоб кожен мене розумів. Передусім я хотів би подякувати Сенату і Палаті депутатів Чеської парламенту Чеської Республіки за ту надзвичайно велику підтримку, яку ми, яку ми відчуваємо з перших днів війни.
А після виступів дітей ще довго тривало неформальне спілкування.
Найголовніші сенатори робили з нами спільне селфі, передавали їх через AirDrop, розмовляли з нами, балакали, дізнавалися, які новини там, робили взаємні підписки в Інстаграм, в інших соцмережах. Це було дійсно дуже круто, тому що звичайні українські діти та великі сенатори Чеської Республіки були як одне ціле, вони розмовляли, вони комунікували. Тому я вважаю, що це було дійсно круто та ну, визначно.
Українська пісня має величезну силу.
Настільки, що артистів знову і знову кликали на біс. Навіть після того, як вони переодягнулися.
Сучасна історія України твориться прямо зараз. Сьогодні діти України зі всіх областей і регіонів заколядували в Сенаті Чеської Республіки напередодні прийняття найважливішого для України пакету законів. Діти України довели і вразили, що Україна є сильна, непереможна європейська держава.
Наступного дня з'явилася інформація, що закон про визнання Голодомору геноцидом українців Сенат Чехії прийняв. Це схвилювало дітей і посилило відчуття важливості їх місії.
Закінчивши цей кос- концерт, ми дійсно почали усвідомлювати, що ми зробили дійсно великий вклад в, напевно, долю нашої країни, що також були прийняті ті самі рішення в Чехії.
І юні артисти рушили далі – нести коляду і світло, якого наразі бракує в будинках, але яке є в серцях.
Але в домах воно обов'язково буде, коли ми переможемо рашистів. Е, і ви, власне, докладаєте, завжди пам'ятайте про те, що ви докладаєте максимально зусиль до цієї перемоги. Кожен, і маленький, і великий, тому спасибі вам величезне. Була надзвичайна насолода з вами познайомитись. Щасливої дороги. Дякую. Дякуємо. Героям слава!